Hello! Доброго вечора. Взагалі, я сьогодні не збирався нічого готувати. Але так сталося, моя жінка збиралася з- зранку посмажити котлети, дістала м'ясо з морозилки. Але захворіла дитина і все то відклалося, стало не до того, вона втомилася дуже. Але м'ясо вже розморожене, і з ним потрібно щось робити. Тому ось така звичайна справа, просто посмажити котлети. Але сьогодні я займатимуся саме цим. Насправді, досі достеменно невідомо, хто саме винайшов таку страву, як котлети. Деякі джерела приписують цей винахід французькому кухареві Ніколя Апперу, який наприкінці вісімнадцятого сторіччя знайшов, винайшов цю страву і почав готувати саме котлети. От, спочатку це були м, просто шматки м'яса на кістках, а вже потім вони трансформувалися у фарш. Інші джерела кажуть, що це був якийсь інший кухар, який служив при дворі російського імператора Олександра Першого. Інші джерела кажуть ще про інше, але більшість з них все ж таки сходиться, що походженням такої страви, як котлети, є саме Франція. Тому що там є навіть певне слово, як воно там вимовляється, точно не знаю, котлет, якось так. Але це саме слово, саме слово котлета, це є слово французького походження. Тому здебільшого джерела сходяться на тому, що котлети винайшли саме у Франції. У Франції. Але хто саме? Це загадка. Тим більше, що у мене є червоне сухе вино, це мій гонорар. Я його здобув сьогодні, відігравши роль Святого Миколая у приватному закладі для дітей Kidsland. Там сьогодні був, ну, скажімо так, утреннік для дітей, і я там відіграв роль Святого Миколая. Сподіваюсь, моя гра була захопливою і вона сподобалась організаторам. І тому ось це мій, скажімо так, гонорар за цю роботу. Червоне сухе вино сорту винограду Барбера, італійське. От, тому тут все склалося. Є вино, є м'ясо розморожене для котлет, тому цим і займемося. До речі, взагалі, усі або майже усі європейські вина, ті, що виготовлені на території Європи, їхня назва, по суті, це є назва того сорту винограду, з якого вони виготовлені.
Це, так би мовити, як воно називається, односолодове вино, сортове, сортове вино, яке виготовлене з одного сорту винограду. І зазвичай там змінюється лише назва виробника. В даному випадку Аріоне. Скоріш за все, також, мабуть, прізвище засновника цієї винокурні. От, на відміну від купажованих вин, купажовані вина – це ті, які виготовлені з декількох сортів вина, винограду. От, зазвичай це буває як? Там привезли якусь партію винограду, зробили з нього вино сортове, з одного сорту винограду, з іншого, з третього і так далі. І там залишились якісь залишки, які і викинути шкода, але вони, ну, це нормальний виноград чи матеріал, і їх змішують, купажують і виходить купажоване вино. Ті вина часто мають певну назву якусь, не, яка не відповідає назві сорту винограду, тому що їх там декілька. Я ж надаю перевагу о, сортовим винам, як, наприклад, оце, але купажовані це, в принципі, також непогані вина можуть, бувають, можуть бути, тому що вони виготовлені з винограду, а не з якогось там шмурдяка. Просто купажовані. Тому зараз у якості закуски я обрав, я також не хитрував багато, обрав просто хамон з підсмаженим хлібом. Хоча, як на мене, як на мій смак, хамон краще смакує саме з білим вином, а не з червоним, тому що м- хамон має доволі такий концентрований, яскраво виражений смак в'яленого м'яса. І червоне вино, воно містить доволі багато танінів, це танінне вино, і також має такий насичений смак. І вони, ну, просто можуть трохи там десь один одного забивати. А біле вино, на відміну від червоного, воно майже не містить танінів, воно таке більш, більш легеньке, не терпке, і тому воно через те краще підкреслює смак хамону, і хамон навпаки підкреслює смак вина. Тут в цьому випадку вони наче доповнюють один одного. Але при цьому це не означає, що хамон не можна вживати чи заборонено вживати з червоним вином. Тому сьогодні я саме цим і буду займатися – вживати хамон з червоним вином. Так, отже, багет. Його потрібно нарізати ось такими не дуже товстими скибочками. Потім його підсмажити на грилі і приліпити зверху хамон. От і все, така нехитра, але доволі смачна закуска.
Так, гриль. Розкладаємо шматки багета. Їх тут можна вмістити навіть в два ряди. Отако. Отако. І чекаємо. Тим часом нарізати хамон. Так, цю клейонку забрати. Ось такими також невеликими шматочками, щоб умістився на шматок хліба. Загалом я надаю перевагу, коли хамон йде як доповнення до чогось, тому що чистоганом без добавок він, ну, скажімо так, не, не такий смачний, як міг би бути, якби був чимось цікавим доповнений. Тепер хліб ще гарячий. Також можна порізати на ось такі невеличкі шматочки. І отако зверху на нього викласти хамон. Потім наткнути на шпажку або на зубочистку і, в принципі, все готово. Я люблю, коли ось такі невеличкі закуски, що ти їх за шпажку взяв, з'їв і все. Все готово. Ну, якось так. Тепер Ну і я вас вітаю. До речі, зі святом. День Святого Миколая і з Днем Зе Се У. Все ж хамон з червоним вином також нічого. Непогано. М. Ну, вперед. І для котлет є власне м'ясо, цибуля та трохи чеснику. Зі спецій я планую використовувати лише сіль та перець і трохи панірувальних сухарів. То, власне, і все, що знадобиться. Такий простий рецепт. З м'яса потрібно зробити фарш. Звісно, можна було б купити і готовий фарш, можна було б навіть купити і готові заморожені котлети, але я даю перевагу традиційним рецептам, тому з м'яса буде фарш. Далі фарш підсолити, поперчити і перемішати. Перемішувати краще отаку вручну, воно виходить тоді більш однорідним, ніж його товкти в ступі. Якщо солі чи перцю недостатньо, то можна додати. Це не є проблемою. І ще важливий момент. У фарш слід додати яйце. Ну так, котлети будуть більш зібраними і будуть менше розвалюватися.
Тут можна відступити трохи вправо і на початку перемішати його все ложкою, а потім вже і вручну. Тепер потрібно почистити цибулю та нарізати її так меленько доволі. Але перед тим слід випити. Ну от знов заготовки, чистка цибулі. Я ж казав, цей процес нескінченний. Цибуля почищена, можна різати. Звісно, цибулю можна подрібнити і на блендері, або навіть пропустити її через м'ясорубку. Але я вважаю, що якщо ти нарізаєш цибулю саме ось таким стародавнім способом, то котлети тоді стають такими більш соковитими, більш насиченими, їхній смак такий більш виражений. І, в принципі, вони, вони тоді набагато смачніші. Тому я роблю ось так.
Цибуля готова. Тепер, тепер її можна змішувати із фаршем і вже починати смажити. Так, додаємо цибулю. А тут цибулі багато також не буває. Чим більше цибулі, тим смачніше будуть котлети. Ну, в межах розумного, звичайно. Тепер це все також перемішати. Можна руками. І тоді отримаємо найкращий фарш для котлет, який лише може бути. Ну, фарш готовий. Залишається обваляти його, зліпити у такі котлетки, обваляти у панірувальних сухарях і смажити. Але спочатку, так як це довгий процес, спочатку випити. Випити можна на будь-якому етапі, окрім найважливіших. Тоді вже пізно. Так, на тарілку насипемо трохи панірувальних сухарів. Це для обвалювання. Гадаю, буде досить. Якщо що, потім можна додати. Ай. Миску з фаршем поближче. Пательню слід трохи нагріти. Наливаємо олії. Так, і погнали. Беремо шмат фаршу. Отако його слід надати йому форми. Обваляти у сухарях. І а, викласти. І так далі.
Ну а поки котлети смажаться, можна і випити трохи. Ну ось, в мене вони завжди чомусь отакі чорняві виходять. Але від цього вони не стають менш смачними. Вони все також смакують і все також соковиті і дуже насичений смак мають. Просто трохи чорнявенькі. Тому пропоную випити за перші посмажені котлети. І мало не забув, для кращого смаку а, на пательні слід розчавити один маленький зубчик часнику. Додаємо олію, зубчик часнику. Його можна отако розчавити. І продовжуємо. Ну от і все. Котлети готові. Чорняві, правда, але тим не менш. Залишається лише спробувати. Тому візьмемо саму чорняву. Ну, нехай буде оце. Тонінної. І Ну, як я і казав, на смак досить непогано. Ну, вигляд трошки під'їв, але тим не менш, їсти це цілком можливо і навіть смачно. І, мабуть, солі забагато. Да, таки трохи трішки пересолив. Все.